І так, друзі, всім привіт, на зв'язку Річард. Сьогодні ми з вами поторгуємо, але вже на реальному рахунку. У минулому ролику ми з вами торгували на демо рахунку, але ж зараз я перейшов на реальний рахунок саме на цьому аккаунту. Це мій не основний аккаунт, це аккаунт мій для торгів на Ютубі, так як світити свій настоящий реальний рахунок на своєму основному аккаунті я не дуже хочу, так як там немалі суми є. Дивіться, закинув я 1500 доларів, але ж саме малість я поторгував, тому вже у нас є 1780 доларів. Скільки в нас це в гривнях? В гривнях це 71 912 гривень. Тому з цього ми сьогодні і будемо з вами стартувати та подивимось, який результат у нас вийде зробити. Будемо торгувати по моїй схемі з investingom.com. Тому зараз вам я заново її розкажу та покажу, як вона працює на прикладі, на реальному прикладі. Я вважаю, добити сьогодні 2200 доларів буде дуже гарно, це буде дуже гарним результатом. Але ж я хочу вам ще раз нагадати, будь ласка, коли ви заходите в угоду, заходьте максимум на 1-3% від вашого балансу. У мене є 1780 доларів, але ж я не буду зараз заходити на 1780 доларів, тому що я можу їх програти, я можу їх втратити. Тому будемо ми заходити з вами на 200 доларів, це 10, ну майже 10% від мого рахунку. Я так можу собі дозволити зробити, так як я розумію, о чому я говорю. Валютна пара AUD/CAD. Переходимо у інвестингу, ми з вами пишемо AUD/CAD. Ні, не AUD/CAD, австралійський долар. Переходимо. AUD/CAD. Що ми робимо? Далі ми нажимаємо технічний аналіз, теханаліз. Та бачимо у нас таймфрейми. Вибираємо одна хвилина та що нам активно покупати. Тому ми переходимо сюди на хвилину активно покупати. І бачимо, як зараз у нас буде ця угода закриватися в навіть такий гарний плюс. Тому подивимось. Бачимо, що наша угода поки йде так, як нам треба, так як нам говорить наша схема, так як ми робимо по нашій схемі. Важливо нажимати теханаліз та вибирати однохвилинний таймфрейм. Так ми будемо бачити, що та як нам треба робити. 200 доларів ми вже поставили та можемо забрати чистим профітом 152 долари. 152 долари, як там кажуть, не діліть шкуру на вбитого ведмідя, але ж давайте подивимось, з цієї угоди ми можемо отримати з вами скільки? 6100. Що ми успішно і зробили. Вже з однієї угоди плюс 6150 гривень. Я вважаю, це 6140 гривень, вибачаюсь. Я вважаю, це дуже гарний результат. Можна було б вже закінчувати цей ролик, але ж ми з вами можемо зробити дуже гарний результат. Давайте зайдемо на investing.com. Вже 150 доларів ми з вами заробили, але ж це не той результат, що ми чекаємо. Але теж непогано. Заходимо знову активно покупати. Так, але ж мені вважається, що він може піти в нас униз, униз. Тому треба дивитися, теж дуже немаловажно дивитися саме на тренд нашого графіку. Я б почекав би, поки наша лінія дійде до сюди. Бам, бам. Я хотів би чекати ось такий результат і потім відскок доверху. Але ж давайте подивимось, давайте подивимося. Я не думаю, що ми будемо ждати, але ж давайте дочекаємося більш, давайте зайдемо на 150 доларів, давайте дочекаємося більш комфортнішої точки нашого входу та все ж таки зайдемо в лонг. Нам показує активно покупати, тому зараз чуть-чуть чекаємо та будемо заходити уверх. Будемо заходити ми з вами на одну хвилину уверх. Так, зайшли ми з вами у угоду на 150 доларів уверх, на 150 доларів. Тому наш чистий прибуток може бути 114 доларів. Дивимось, дивимось, але ж, якщо говорити чесно, я думаю, що все ж таки буде падіння до нашої лінії підтримки, але ж подивимось, якщо в нас ця угода закроється в мінус, але це мало вірогідно, але ж подивимось, якщо вона в нас закроється в мінус, я вам покажу, що далі робити. Так, поки йдемо ми донизу, до нашої лінії супротиву, але ж дивимося, але ж дивимося. Наш інвестинг нам каже, що треба активно покупати, тому дивимось. Давайте відразу приготуємо 300 доларів. Пояснюю, для чого це. Ця угода в нас, якщо зараз закривається в мінус, ми робимо x2 від минулої угоди для того, щоб відбити наш минулий мінус та вийти в нуль. Давайте так і зробимо. Заходимо, це суть самої схеми. Заходимо на 300 доларів та дивимось. Зараз ми виходимо в плюс та відбиваємо минулий програш та заробляємо кошти. Дивимося, якщо в нас ще один мінус, ми будемо вже заходити на 600 доларів для того, щоб відбити минулий мінус. От в цьому і полягає суть нашої схеми, нашої стратегії. Але ж чому я вам кажу, що дуже, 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 дуже важливо дивитися не тільки на investing.com, а й дивитися хоча б на свій графік, хоча б малювати в своїй голові якісь лінії та дивитись на тренд, що да як тут происходить, ну, що як тут происходить. Тому дивимось, 19, 18, 17 секунд у нас до закриття уже нашої третьої угоди. Дивимось.
5 секунд в нас залишилось, і якщо це знов мінус, це знов мінус. Тому нічого страшного, нічого страшного, заходимо вже на 600 доларів, щоб відбити минулий мінус. Та дивимось, щось у нас вже все йде так, як я і показував вам. Але ж зараз перевіримо. У нас до сих пір показує активно покупати, але ж я думаю, давайте ми з вами перейдемо на іншу валютну пару, тому як. Ух, який відскок, який відскок. Треба було все ж таки заходити. Треба було все ж таки заходити, але ж ми бачимо, що investing.com наша схема працює. І це не може не радувати, але ж нам треба було все ж таки заходити, все ж таки заходити. Зараз заходити не дуже гарний варіант, тому давайте почекаємо. Почекаємо хоча б відскоку до отсюди. Так, заходимо вже на 600 доларів для того, щоб відбити наші два минулих мінуси, для того, щоб повернути наш баланс. Нервую чи я? Ні, я не нервую, я знаю, що я роблю, знаю, що моя схема працює дуже гарно, але ж бувають і такі моменти, від яких ніхто не застрахований, тому треба бачити тренд, бачити графік і чекати. Чому я зараз не чекав? Кажу вам, як вам треба робити, почекати, поки монетка відійде вниз, валютна пара відійде вниз, і вже потім заходити у більш благополучну ситуацію. Але ж у нас йде відео, та я повинен як можна швидше показати вам цей результат. Тому чекаємо 15 секунд до закриття нашої угоди, подивимося, що з цього вийде. У останню секунду наша угода закривається в нуль. Так, я думаю, вже треба міняти нашу валютну пару. Давайте ми з вами виберемо єврокад. Давайте вибираємо єврокад для того, щоб єврокад повернув нам всі кошти. Повернув нам всі наші кошти. Заходимо в теханаліз. Заходимо одна хвилина. Активно покупати. Бам. Давайте з вами на всі гроші активно покупати, тому що я на всі 100% впевнений, що зараз все буде добре. Дивимось. Зараз наша угода йде так, як нам потрібно, дуже гарно, але ж чому у нас случились ось ті два мінуси, минулих два мінуси, пояснюю вам. Тому що, по-перше, я зовсім крапельку я тороплюся, тому що хочу засняти скоріше відео та виставити його вам. Та треба було вже поміняти валютну пару після першого плюсу, тому що на інших валютних парах ситуація для відкриття угоди може бути ще краще, ще лучше. Тому дивимося, як наша угода закривається у досить нервовий плюс, але ж 1500 доларів у нас знову є на аккаунті нашому, на балансі. Тому дивимось, заходимо хвилина, тут активно покупати. Думаю, давайте зайдемо на 1000 доларів, ніколи так не робіть, ніколи. Любі друзі, саме з цього моменту чомусь мій мікрофон перестав записувати все. Ви можете в прискореному варіанті подивитися, що в нас вийшло. Це було дуже-дуже-дуже crazy. Ми заробили чистими плюс 40 тисяч гривень. Дві наші угоди зайшли в плюс, тому ви можете подивитися, що в нас вийшло. Вибачаю за те, що пропав звук. Чистими ми з вами заробили 1000 доларів, починали ми з 1700 доларів, зараз на моєму балансі є 2800 доларів. Я вважаю це дуже-дуже гарним результатом, але це була дуже нервова торгова сесія, але ж результат ви бачите, стратегія працює, але, повторюсь, важно робити все дуже та дуже акуратно та помічати малі деталі. З вами був Річард, всім дякую.